Ми прийшли на позицію, все вроді би нормально, в четвертій ночі. Вирішив зайти в бліндаж, зняти цей, поміняти батарейку на рації, бо вже почала пікати. Тут чую, стрільба почалася на дворі. Я вибіг, дивлюся, побратим вже лежить. Стріляти вони почали зі всіх сторін. На той момент я в дійсності я змирився зі смертю. Але думаю, я с- хоча б когось ти з собою точно маю забрати. Сам я туди не піду. Ну, я заліз на другий поверх, сидів, вони далі почали мене закидувати гранатами. Коли вони зайшли до мене, я їх зустрів як положено. В кінцевому результаті вони на мене, походу, обідались, бо я одного за трьохсотив, двох за двохсотив. І вони закинули мені е, дві е, запальнички. В чому бліндаж загорівся. Поки я виліз, я обгорів. Я так, ну, спочатку я не розумів, бо це був шок. Я виліз, їх на якесь чудо-диво не було там взагалі. Якось зібрався з силами, позривав з себе ту шкуру, ті- ну, ту шкіру, типу, яка з мене позлазила. Виліз наверх, нікого немає. Дим рухається якраз в ту сторону, де нас вигружали. І я пішов, куди очі бачать.